Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Отже, в Євросоюзі пояснили, хто з українців не платитиме за нову систему в'їзду. Чому Польща призупинить право на надання притулку та чому деяка з земель Німеччини відмовляється реєструвати нових біженців з України, і ще декілька важливих новин з Європи та світу. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримати також розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, що потрібно знати українцям за кордоном? По-перше, авторизація за новою системою контролю в'їзду в країни ЄС, вона коштуватиме 7 євро. Нещодавно Європейський Союз змінив правила перетину кордону і замість штампів у паспортах буде сканування обличчя та відбитків пальців. Цю систему, ви знаєте, хотіли впровадити ще з 10 листопада на кордоні з Європейським Союзом. Мала б запрацювати ця нова IT-система перетину кордонів EES. Але впровадження цієї нової системи знов відклали на весну наступного року. Ця система реєструватиме ім'я особи, тип проїзного документа, біометричні дані, відбитки пальців, зображення обличчя, як я казав, також дату та місце в'їзду та виїзду з дотриманням основних прав захисту даних. Система ETIAS, яку з наступного року вводитиме Європейський Союз, поширюватиметься на громадян 60 країн, які не входять до Європейського Союзу, але мають безвізовий режим подорожі з ЄС. Серед них, звичайно, є й Україна. Отже, бенефіціари програми тимчасового притулку та біженці з України не будуть зобов'язані реєструватись в системі ETIAS. Таким чином, Євросоюз буде знати, хто перетинає їхні кордони. Це допоможе визначити будь-які ризики для безпеки або нелегальної, наприклад, міграції, які можуть становити безвізові відвідувачі ще до того, як вони досягнуть кордонів ЄС. Європа. Польща призупинить право на надання притулку. Нагадаю, що прем'єр Польщі Дональд Туск нещодавно оголосив про намір тимчасово призупинити право на надання притулку в рамках нової міграційної стратегії. Він підкреслив, що це допоможе мінімізувати легальну міграцію та повернути повний контроль над в'їздом до країни. Біженці з України не можуть попасти в одну з земель Німеччини. Нещодавно мер курортного міста в Німеччині Бад Грізбах в Баварії, його звати Юрген Фунтке, відмовився реєструвати нових біженців з України, що викликало, звичайно, конфлікт із районною владою. Він заявив, що місто зараз перевантажене, особливо через нестачу місць у школах та дитячих садках, і не може приймати більше людей. Однак за законом місто зобов'язане реєструвати біженців, про це нагадують місцеві чиновники.
Фунтке, в свою чергу, наполягає на справедливому розподілі біженців між іншими муніципалітетами Німеччини. Районні власті назвали його дії незаконними та пригрозили санкціями. Також в Німеччині зараз допускають відправку далекобійних ракет «Таурус», однак є певні умови. Лідер, до речі, Християнсько-демократичного союзу, ви знаєте, його звати Фредеріх Мерц, він сказав, що я б не зробив цього просто так, якщо бомбардування України не припиняється, то першим кроком має бути саме зняття обмеження на використання ракет дальньої дії. А другим кроком для нас буде доставка «Таурус». Індія зараз значно збільшила постачання в Росію критично важливих технологій, що підпадають під експортні обмеження, ставши другим за обсягами постачальником після Китаю. У квітні та травні цього року індійський експорт мікрочипів, схем, верстатів перевищив 60 мільйонів доларів, удвічі більше, ніж на початку року. У липні обсяг поставок зріс до 95 мільйонів доларів. За даними, майже п'ята частина чутливих технологій для російського ВПК надходить через Індію. У Польщі невдовзі відкриють американську базу, яка зможе збивати російські балістичні ракети, що летять в напрямку України. Про це заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він підкреслив, що концепцію бази змінили через саме війну в Україні, і її відкриття планується найближчими тижнями. І останнє, упадок Європи вже не зупинити. Нещодавно таку статтю опублікувало американське видання Bloomberg. За їхніми оцінками, у ЄС майже не залишилось часу, щоб утвердити своє місце в світі. Агентство вказує на поєднання політичного паралічу, зовнішніх загроз, економічної кризи, що становить під загрозу амбіції Європейського Союзу стати самостійною глобальною силою. Серед знаків кризи виділяють зростання ультраправих партій, закриття заводів в Німеччині та відмову американських техногігантів від європейського ринку через обмеження в галузі. Низький рівень продуктивності праці в ЄС, що підриває можливість реагувати на загрози, включаючи Росію та повернення Трампа. Натомість Сполучені Штати і Китай, попри свої проблеми, мають централізовані системи прийняття рішень і значні обсяги капіталу для оборони та інвестицій у передові технології, чого не вистачає зараз Європі. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Щоб не пропускати нових цікавих відео, підписуйтесь на канал I'm from Ukraine. До зустрічі!